Новороссийске была потоплена дизельная подводная лодка «Варшавянка»
Она утонула.
Не утонула, а отримала критичні ушкодження. Утонула б точно, якби удар прийшовся посередині, але про це я розповім вам трохи згодом. Я навпаки тішуся, що в цей момент ця херня дрейфує біля пірса на одному ж і тому ж місці, вона не може занирнути, і тепер її можна просто добити чим завгодно, що прилетить зверху. При тому, що російське Міноборони сьогодні офіційно показало передню частину цього човна і каже: ви що, тютю, нічого з ним не сталося. Це як минулого року показували корабель Іван Хурс, в який е, влучила ракета, і його показували з іншої сторони, і такі, та з ним все нормально. Але з того часу він в море не виходив, і наші партизани нафотографували його, що з нього зняли частину обладнання і прикрили брезентом місце влучання. Тому Варшавянку це все ще ждет. Але для росіян це справді гордість, гордість флоту. Про неї російське Міноборони в свій час навіть зняло документальний фільм «Чорна дира», тому що, судячи з супутникових знімків, удар прийшовся такою силою, що навіть пошкодив бетонну частину пірсу. Кремлівські анонімні телеграм-канали пишуть, що кількість загиблих сягнула чотирнадцяти чоловік, серед них є срочники, є один офіцер. Але давайте повернімось в цей героїчний епос втраченої посудини. Але я дуже чекав, як це буде відпрацьовувати російська пропаганда, бо вони ж та йдуть чітко по методичках. І так, справді, вони дістали методичку по крейсеру «Москва», і вийшла Скабєєва, та така на надриві е, продемонструвала, що перебуває наразі на першій стадії заперечення.
из эс бэ у. Якобы в Новороссийске была потоплена дизельная подводная лодка «Варшавянка». Вывел ее из строя якобы морской дрон «Сабси Бэйби». Черноморский флот подтвердил факт атаки, но ни подлодка, ни корабли, которые находились и находятся в бухте, повреждений не получили. Продолжают нести службу в штатном режиме.
Информация, распространенная спецслужбами Украины о якобы уничтожении в бухте Новороссийской военной морской базы Черноморского флота одной из российских подводных лодок, не соответствует действительности. Попытка противника провести диверсию при помощи подводного безэкипажного аппарата не достигла своих целей.
Тому, аби підкреслити, що не достигла, вони показують кадри просто нарізки з навчань, де всі бляшанки цілі, аби глядач зрозумів, ні, ну все нормально, а на фоні грає така собі мотивіруюча воєнна героїчна музика. Але це зараз стадія заперечення, далі буде як з флагманом Чорноморського флоту, гнів, компроміс, депресія і прийняття.
Важное заявление Министерства обороны Российской Федерации о судьбе крейсера «Москва».
на котором случился пожар. Речь про флагман Черноморского флота России.
Чому вони не можуть визнати втрату цього човна? Бо грошей на відновлення на даний момент їм ніхто не дасть. Бо вартість цієї бляшанки, ну, з урахуванням санкцій, дефіциту деталей і так далі, сягає пів мільярда доларів. І звичайно, що таку херню застрахувати неможливо. Натомість у нас, українців, є можливість застрахуватися, і якщо страховка, то Hotline Finance. Сервіс зібрав в одному місці пропозиції від найнадійніших страхових компаній. Ви з легкістю можете порівняти ціни на страхування авто чи на закордонні подорожі в додатку буквально за п'ять хвилин. А за промокодом райт нау, так, у нас з'явився свій промокод, ви можете отримати знижку десять відсотків на автоцивілку, зелену карту, турстраховку на Hotline Finance. А знаєте, як вони вирішили перебити ефект від втраченого, хоча б навіть тимчасово втраченого судна? Пристібніться, бо зараз буде такий крінж, що прям важко втриматись.
Тревожную такую информацию от нашего Министерства обороны. На эту информацию вообще неплохо было бы обратить внимание всему так называемому мировому сообществу. Значит, по данным нашего военного ведомства, Киев готовит провокацию с применением боевых отравляющих веществ. Дело в том, что на захваченных позициях ВСУ наши военные нашли пособие по обращению с химоружием, в частности, артиллерийскими снарядами с токсичной начинкой. Такие снаряды украинские боевики намерены сбрасывать с беспилотников. Косвенно об этом свидетельствует также и тот факт, что Украина запросила у НАТО дополнительную партию противогазов и костюмов химзащиты.
Далі буде контрольний в голову, але давайте спершу розберемо цей фрагмент. Вони знайшли на захоплених позиціях українських сил слайд-шоу, презентації про те, як протидіяти хімічній зброї, правильно? І це свідчить про те, що Україна готується її застосувати. І доказом цьому є той факт, що нам хочуть постачати, чи ми просимо, щоб нам постачали протигази і костюми хімзахисту. Це типа косвенно, косвенно підтверждає, так він сказав. І навіть якщо ці слайд-шоу, уявити, існують не лише в головах російських пропагандистів, то може протигази і костюми хімзахисту, і інструкція, як протидіяти, потрібні, аби захищатися від потенційних російських загроз, ні? Ну, а, а далі? Далі фаталіті по цій темі.
Особую роль в этом играл теперь уже бывший глава Офиса президента Украины Ермак. Он лично курировал все организационные и финансовые вопросы, связанные с поставками в страну отработанного ядерного топлива.
Andriy Yermak's standing in Ukraine's wartime government was so significant there was a joke he had more power than.
Без уведомления МАГАТЭ и других профильных организаций. Маршруты поставок были организованы через Польшу и Румынию. Это создает риски создания так называемой грязной бомбы, с последующим ее применением под чужим флагом.
Зеленський приїхав, типу, в російський Куп'янськ або е, атакували субмарину в Новоросійське, всю, діставай методичку про грязну бомбу. Але ви оцими своїми фейками, казками-прибаутками Єрмака в наш інформаційний простір не затащите. Навіть якщо він сам на поясі шахіда або буде прив'язаний до грязної бомби і бабахне посеред Кремля, ми в це не повіримо. Казатимемо, що це відео згенероване штучним інтелектом. До речі, про штучний інтелект трохи згодом. А зараз я вам вчергове хочу подякувати, що ви дослухались до мене і підтримали наш канал підписками. Майже три тисячі нових користувачів дали змогу нам отримати чотириста тисяч переглядів на вчорашньому відео. Завдяки цьому до нас приходять рекламодавці, і це дає нам змогу не просити у вас гроші на підтримку каналу. Тобто там якісь там банки, гаманці, монобази і так далі. Ми хочемо, якщо ви хочете комусь задонатити, у нас є збори для З С У, які ми час від часу проводимо, то, будь ласка, направляємо ваші фінанси туди. Тому, аби більше людей побачило нашу роботу, будь ласка, підпишіться на канал. YouTube бачить, що це відео цікаве, люди хочуть залишатися з нами, і тому показує потенційно новим глядачам, яким може бути теж цікаво повалати з русаків. Тому підписка, дзвіночок, вам не важко, нам приємно. А тепер про штучний інтелект. Як то кажуть, на третій день Бог створив Ремінгтон со скользящим затвором, щоб стріляти в динозаврів і в гомосексуалістів, а Соловйов на третій день після скандалу зашквару навколо Куп'янська, який росіяни типу захопили, але туди приїхав Зеленський, почав штовхати версію, вже нову версію, що це все згенероване штучним інтелектом.
Вот, Зеленский снялся у стелы. Ну и что, я вам такого, знаете, сколько могу понаделать? Вообще не вопрос. Но у этой стелы кто только после этого не снялся. И Элвис Пресли. Там уже сколько хочешь. Вот, пожалуйста, вот у нас даже такое видео есть. Пожалуйста.
Уходи с нашего района,
Зеленский, хватит врать. Сейчас можно наделать таких видео в диком количестве, с кем угодно. Кого хотите, поставим под стелой. При этом отличить это, сидя дома на компьютере, там, за компьютером практически невозможно.
Тому-то Зеленського з усіх сторін і пофоткали для таких невіруючих, як ти. Тому-то в самому відосі в Зеленського є різні плани. Е, телевізійники це називають там різні крупності, зняті. Е, там є не тільки, де він на телефон це все говорить, а знята і на фотики. Ну, коротше.
Все це робилося, аби не сказали, що це шиїшка, але росіянський глядач, він тупориленький, він не розуміє, що таке промпти, як воно все це генерується. І він все це потрошку-потрошку підхавує, і в голові його є отака недовіра до всього українського. І що субмарина, яка не отримала взагалі ніяких пошкоджень, що відео з Куп'янська, який росіяни повністю контролюють. Це от буквально зараз покажу вам фрагмент сьогоднішньої програми Скабєєвої.
Придумать медийные перемоги, чтобы хоть как-то усилить свою позицию за переговорным столом. Зеленский в Берлине объявил, что Купянск якобы не освобожден российской армией. Это все российская дезинформация. Вранье главаря киевского режима опровергла пресс-служба группировки войск «Запад», все районы Купянска. И это видно средствами объективного контроля под
Ну, видно, видно. <laughs> Як? Що ти мелиш, господи?
надежным контролем же российских подразделений. Киевский режим предпринимает попытки отправлять штурмовые двойки через кладбище в Юбилейном районе, но боевики ВСУ на этом кладбище в итоге остаются.
Як загорнула, заходять через кладбище і там остаються. Давайте відкриємо Deep State. Ой, а що це в нас? Що це в нас виходить? Чекайте, чекайте, чекайте. Куп'янськ, правильно, так? Три звільнених села, які дали змогу оточити Куп'янськ з усіх сторін і відрізати російські війська, які зайшли малими групами в місто і контролюють якісь там квартали. І це вони перебувають в повному оточенні? О, а як так? Але оця пропагандистська е, така от брехня, типу, заходять через кладбище і там остаються, це ж чисто така театральна кіношна режисура. Типа, зашли через кладбище, но там і остались. Людина, яка пише ці підводки, по-любому зростала на фільмах великих російських режисерів, типу Нікіти Міхалкова, а дід, до речі, стабільно продовжує свій імперсько-маразматичний наступ.
Украинский язык стал образом русофобии. Понимаете, да? То есть а, словосочетания, которые мы слышим в украинской транскрипции или произношении, они для нас и для мира, в принципе, и для них самих являются а, формулированием ненависти к России. Поэтому если, я очень испугался, потому что если будут предметы преподаваться на украинском языке, это катастрофа. Это вот, это абсолютно, абсолютно Заложенная мина во всю историю.
Минулого тижня оскароносний режисер відсвяткував свій вісімдесятирічний ювілей, і на честь нього команда Навального дропнула розслідування, яке вам точно сподобається. Я вам купу разів показував фрагменти програми «Бесогон» Міхалкова, де він під рюмочку штовхає якісь патріотичні промови, і цю програму показують як школярам на уроках патріотизму, так і російським армійцям перед тим, як вони йдуть в наступ, але Міхалков при цьому переконує, що це його хобі і робить він це абсолютно безкоштовно.
Я ни одной копейки не... У меня договор с ВГТРК на сто рублей.
Ну але ж насправді, якщо ти путінський друг,
Мы с ним дружим, и он... А если дружба, значит, у нас есть какая-то, как сейчас модно говорить, химия этих отношений.
Он же наградил Михалкова и высшей государственной наградой страны орденом святого апостола Андрея Первозванного.
Я служил, служу, и сколько Господь даст еще, буду служить Отечеству.
але служити це ж не означає безкоштовно. Як путінський друг, в принципі, може щось робити безкоштовно, тим паче, якщо його прізвище Міхалков, то платити йому будуть з найбільшої державної компанії «Роснєфть». Я прискорив наступний фрагмент, аби ви всецело усвідомили масштаби державної корупції на прикладі Міхалкова і лише однієї, однієї його програми.
Михалков даже писал открытое письмо в Евросоюз, где он называл себя русским художником и представителем древнего русского рода, а также ныл, что против него необоснованно ввели санкции, так как он вообще никак не связан с государством и деньги из бюджета не получает. Это вранье. Так что давайте в честь восьмидесятилетия юбиляра это вранье разоблачим и зафиксируем.
Чушь собачья, неправда, ложь.
Мы изучили финансы Михалковского ООО «Бесогон». И выяснилось, что Минпросвещение, с которого Михалков берет по триста пятьдесят тысяч за уроки для школьников, это далеко не самый главный его кормилец. У передачи есть куда более щедрые спонсоры. К сожалению, щедрые спонсоры — это все равно мы с вами.
Просто, тупо, нагло.
Мы выяснили, что каждый выпуск «Бесогона» оплачивает российская государственная компания «Роснефть». Как минимум, с начала две тысячи двадцать четвёртого года «Роснефть» платит фирме Михалкова ровно пять миллионов за каждую передачу. Переводы маскируются под оплату размещения рекламно-информационных материалов нефтяной компании «Роснефть». Мы внимательно посмотрели выпуски передачи Михалкова за целый год. Поверьте, пожалуйста, это было непросто. Посмотрели, что он выкладывал на сайте, посмотрели свежие выпуски на России один и России двадцать четыре. Никаких рекламных материалов Роснефти у Михалкова, разумеется, не было.
Мне вот так вот никто не сделает. Ладно, давай, мы тебе платим, давай сделай то, что надо.
Мабуть, зараз є ті, хто кажуть в екран, ну кого ти цим здивуєш? Очевидно, що мільйонер Міхалков отримує мільйони. Але ж цікаво, куди він їх витрачає, бо однією ногою він розповідає про гріхопадіння Заходу,
Мы сегодня единственная страна в мире, единственная, которая может сохранить христианские ценности.
И европейскую, по крайней мере, культуру. Единственная страна.
А іншою ногою він купує собі нерухомість в Іспанії, причому не так давно.
Квартиры никуда не делись и по сегодняшний день. В две тысячи девятнадцатом году их просто переписали на дочь Михалкова Анну. А она ими владеет до сих пор и, судя по всему, катается туда на отдых. Вот на этих кадрах, снятых этим летом в две тысячи двадцать пятом году, Анна Михалкова гуляет на пляже Плая де лос Локос. Это примерно в трех сотнях метрах от того места, где расположены квартиры.
Ну, а? Ну, это красиво.
Но вы не подумайте, что Михалков переписал недвижимость на дочь в две тысячи девятнадцатом году, потому что он резко возненавидел все европейское. А потому, что незадолго до этого он купил себе новую квартиру в Испании, гораздо более соответствующую его статусу. Она расположена рядом с городом Бенидорм. И тут не просто дом, а апартаменты в одной из самых эксклюзивных и дорогих медицинских спа-клиник в мире. Клиника специализируется на интегративной медицине и омоложении. На ее территории можно купить себе квартиру, что Никита Сергеевич, собственно, и сделал в две тысячи восемнадцатом году. Ее площадь двести пятьдесят квадратных метров. Она двухэтажная.
Але вишенька на тортику – це те, коли Міхалков, скрепний Міхалков, з екрану розповідає про важливість традиційних сімейних цінностей.
Мы защищаем незыблемости семейных ценностей, сохранение традиций.
Але водночас він має відкриті стосунки з коханкою, про які всі знають, яка давним-давно народила йому доньку, і якій він купує нерухомість поруч зі своєю справжньою сім'єю.
восьмидесятилетие Никиты Сергеевича праздновали не только по телевизору, но и в печатной прессе. Вот этот журнал «Кинорепортер» поместил его на обложку. «Жестокая правда без любви есть ложь», говорит нам Никита Сергеевич, придерживая рукой соломенную шляпу. Главным редактором и владелицей этого журнала является бывшая ведущая Первого канала Мария Лемешева.
Рождение ребенка увеличивает головной мозг матери. Такое интересное заявление сделали неврологи из Американской психологической ассоциации.
Она же провела с Михалковым искренний разговор о главном, опубликованный в этом номере. Сделать ей это было совсем несложно, так как Мария – мама внебрачной дочери Михалкова, Марфы Никитичны. Девочка родилась в две тысячи одиннадцатом году. К тому моменту защитник нравственных и семейных ценностей Никита Михалков был женат на своей официальной супруге Татьяне уже тридцать восемь лет. Марфа Никитична уже снялась в фильме «Убойные вести из Чухломы», сопровождала Михалкова на гастролях в Ташкенте. А еще она любит ездить в Испанию, где у ее мамы тоже есть недвижимость.
Пип-пип-пип.
Ты кто такой?
Давай, до свидання. Так, він говорив про е, традиційні сімейні цінності, але не уточнював, які саме. Ага. Я вам для чого це показав? Це чергове підтвердження того, що всі вони, хто перебуває на цьому Олімпі, на авансцені пропаганди, вони брехуни і ліцемєри. Каже, робить це безкоштовно, але отримує гроші не тільки з бюджету Мінобразування, а ще й від Роснефті. Каже, любить Росію, але скуповує собі і всьому своєму оточенню квартири в Іспанії, пише туди санкції, о, листи, аби з нього зняли санкції. Говорить про сім'ю, але має їх дві і купує їм поруч нерухомість. Отакий сьогодні вийшов випуск. Друзі, сподобався вам він чи ні, не знаю, напишіть обов'язково в коментарях. Досить довго, як на мене. До речі, якщо вам подобаються довгі випуски, теж про це напишіть. Але головне – це підпишіться на канал, поставте дзвіночок, зайдіть в опис під відео, де є все там цікаве, куди ви можете перейти. Дякую, побачимось, всім па-па.